Тому електронні презентації і теми, раніше такі теоретичні теми теоретичної інформатики, як об'єкт, комп'ютерне моделювання, було поєднано в одну змістову лінію для того, щоб теоретичні поняття дати інтегровано під час вирішення життєвих проблем, навчальних проблем учня, те, що йому зрозуміло. І зараз на цьому слайді ви бачите логіку розгортання змістового матеріалу. Спочатку ми говоримо про ефективність візуалізації даних. Потім йдемо до створення електронних презентацій. Як саме створюються електронні презентації? Спочатку обґрунтували, навіщо це потрібно, потім опанували цифровий інструмент. Далі поговорили про об'єкт і властивості об'єкта. І все це пов'язали з поняттям модель і процесами моделювання. І тут же ми застосовуємо вже електронні презентації для того, щоб створювати різноманітні інформаційні об'єкти. Далі створюємо інформ... поговоримо, що тепер цей об'єкт є інформаційною моделлю, і створюємо інформаційні моделі об'єктів та інформаційних процесів. Використовуємо їх для того, щоб експериментувати на різних інших предметах, тобто тісні міжпредметні зв'язки. Ось такий в нас план. А тепер, як саме ми будемо це пояснювати нашим учням? Я пропоную перший урок почати знову ж таки з інтриги, з проблеми. Говоримо нашим маленьким учням. Хто знає, що таке ківано? Ніхто не знає? А давайте я вам спробую пояснити. І тут вчитель зачитує текст. Ківана – екзотичний фрукт, що відноситься до сімейства гарбузових. По-іншому ще називають рогатою динею, або желейною динею, або африканським огірком. Фрукти схожі на невеликі овальні апельсини з м'якими шипами з боків, середина містить а, численні насіння, як у огірка. Уявили? Представили собі? Тепер всі знають, що таке ківан? Ну так, ми знаємо, хоча хай висновки роблять наші діти. Хай вчитель тут трошки помовчить і послухає дітей, що саме вони скажуть. А тепер давайте проекспериментуємо з іншого боку. А спробуємо ось так. Дивимося на малюнок, дивимося на текст і скажіть, який із варіантів пояснення, перший чи другий, дав вам більше уявлення про те, що таке ківано. Так, діти зробили якісь висновки, і ми переходимо з вами до вправ, які в нас е, описані у підручнику. Знову Під час таких уроків ще проводила дискусійний такий урок, дискусійний формат, коли ми ділили учнів на дві групи. Одна група говорила, що повинна була довести використання презентації тільки відволікає аудиторію, таке твердження, а інша група використання презентації допомагає донести основну думку до аудиторії. Коли я перший раз запропонувала учням, вони говорили про те, що це несправедливо. А звісно, що презентації допомагають. Як нам довести думку, що вони тільки заважають? Я говорю, ну шукайте аргументи, така стоїть задача, яку вам повинна, ви повинні вирішити. Тут ми такий екскурс в історію, дізнатися за допомогою пошукової системи мережі інтернет, що таке діапроектор. Можливо, сучасні п'ятикласники таке слово чують в перший раз. Пошукаємо, як виглядали раніше плівкові слайди, як їх використовували, що спільного у слайда, який був раніше, і у електронної презентації. Можемо поговорити про е, екскурс, про походження слова слайд, про те, як він вийшов в наше життя. І також на цьому етапі в нас є можливість, скажімо, зробити навіть STEM-проект. Зверніть увагу, ви бачите у куточку нашого слайду це зміст предмету природничі науки у п'ятому класі, який припадає саме на цей період у п'ятому класі. Що ми там бачимо? Ми бачимо, що учні п'ятих класів на змісті предмету природничої науки розглядають джерело світла, сонця, сонячну енергію, освітленість, а прямолінійне поширення світла, відбиття, дзеркала, сонячне і місячне затемнення, тінь. І ми можемо разом, об'єднавшись з вчителем природничих наук, зробити STEM-проект, на якому вони можуть вирізати слайди з паперу і демонструвати через будь-яке е, джерело світла у вигляді тіні на екран. Це цікавий проект для п'ятикласників, можна таким чином робити ребуси, можна зробити виховний захід і так далі. І до кожного завдання, до кожної сторіночки в нас тут підписано, ось, наприклад, до сторіночки дев'ять у нас дібрані а якісь ресурси. Що саме на цих ресурсах? Наприклад, якщо подивитися на цей, то ми виходимо на сторінку, де ми можемо подивитися до першої теми, там, де ми говоримо про інформаційні технології, додаткову інформацію, наприклад, пристрої для інвалідів, і познайомитися, попрацювати зі цією сторіночкою. Ми бачимо до сторінки тридцять два, в нас веб-сторінка, знову ж таки, з музеєм, з інформацією про те, як створено музей для людей із вадами слуху, як, яким чином тут подається інформація про а, твори мистецтва, як люди, які мають вади слуху або зору, можуть ознайомитися з ними, які є способи.
подачі інформації і подивитися відео на цій сторінці.